Можеш собі просто гарячу воду.
Да, можем.
Кришечку і пить.
Типа для бедных, блядь.
І пить, да. Якщо, якщо немає, тоді напій вибрав.
Нема. А, давно, блядь, тридцять три.
Оплатив.
Ой, что, блядь.
Там треба декілька копійок вплатити, да.
Ну что, блядь.
Все, воно зараз загружається, на стакан нажимаєш, кришечку надіваєш і п'єш.
Угу, круто.
М-м, круто через маску, навірно, пити воду. Тільки, Андрій, я тебе прошу, акуратно двері відкривай, там всі розтяжок просто куча.
Естественно.
Естественно, акуратненько все відкривати, а не з ноги. Хоча, кому я кажу.
Конечно. Аж сама акуратна людина в цьому мірі.
Готовий испытывать удачу?
Нормально. А ці двері щось не хочеться вже.
Сейчас глянем. Испытуєш удачу, ні?
Эй, пістоль. Іди сюди, знімай, блядь.
Та я через камеру бачу. Я, мені трохи страшно підходити до тебе.
Е.
Ой, фух. Раз, два, три. О, повезло.
<laughs> А ти везуча падло.
Так, менше дверей, більше проходів. Ні, вони мене не соблазнять. Ну що, іспитуємо удачу.
Йо. Мене там вб'ють.
Ну, тебе вб'є або твоя удача. Давай, з ноги. Красава. Судьба, не судьба. А, судьба! Злякався, злякався. А тут судьба? О, ні, Андрій.
Так ні.
Ні, тихо, не надо, я тебе прошу.
Пішли.
<laughs> Получив.
Ой. А.
Флешбенк.
Зараз я постріляю.
Та давай вже йди.
Подожди.
Закидуй і заходь.
Раз. Подожди. Два. Подожди.
<laughs> Давай.
Три.
Всі, всі.
Подожди. Немає. Пішли.
Погнали. Все, здавайся. В'яжи його.
Його не видно, блядь, неправда.
<laughs> Та видно все там.
Нічого там нема, неправда, поняв?
Та ти приляж. Ага, нема. Та нормальний мужик. Не опущу. Як його...
Як ти. Як ти його несеш?
Я не знаю. Я полетів.
Ти нормально?
Я полетів, адіос.
Ти взяти.
Where are you taking me?
Ой, блядь.
<laughs> Тяжелый чуть-чуть, правда?
Пішли.